Представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки мобілізували студента. Друзі, всім привіт! Представники Т Ц К та С П незаконно мобілізували студента, який навчається у медичному університеті на денній формі навчання, що згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він має відстрочку від призову на військову службу, але якимось чином його мобілізували, при тому, що він надавав всі необхідні документи, які підтверджують, що він дійсно студент. Він надіслав позов до Харківського окружного адміністративного суду, і вийшло досить цікаве рішення суду. Е, номер п'ятсот двадцять дев'яносто сім сорок двадцять два, в якому дії представників Т Ц К та С П не визнали протиправними, враховуючи те, що будь-яких доказів, що підтверджували б, що студент дійсно надав документи, що підтверджують, що він студент, не було. Отож, друзі, будьте максимально уважні. Перед тим, як іти до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, дуже добре підготуйтесь, напишіть заяву, долучіть всі необхідні документи, і якщо проти вас застосовують якісь незаконні дії, обов'язково все фіксуйте. А якщо ви не хочете переживати, зверніться краще до юриста, який складе вам, е, заяву на отримання відстрочки від мобілізації і долучить всі необхідні документи. Якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутись.